Добрий день, шановне панство, я вас вітаю, це Вуса Влог, черговий Вуса Влог, і це вже третій Вуса Влог на цьому тижні. Мені сподобалося, сподіваюсь, вам теж, ну, судячи з кількості коментарів і лайків, які ви поставили, все а, вам до вподоби. Відповідно, я буду далі вас радувати а, влогом. Сумісно, звісно, разом з моїми котиками з VBET. Сьогодні будемо говорити, як завжди, про новини, про Сідней, який ось вже буквально завтра стартує. А, ну і, як завжди, прошу вас, будь ласочка, поставте лайк і не забудьте підписатись е, на цей канал. Їдемо! Ми їдемо, куди ми їдемо, чи летимо, а дехто вже більше тридцяти годин проводить в дорозі. Да, в даному випадку це сам Тайянг. Нарешті, ну не нарешті, можливо, тут, знаєте, якісь вплинули фактори, про які ми не знаємо, але все ж таки Монте, слава Богу, як казав Вітя, слава Ісусу Христу, навіки слава, пацики все ж таки добираються до е, Австралії і зможуть показати там і якийсь певний перформанс. Але ви знаєте, я сьогодні вже дивився на сітку, дивився на те, з ким вони грають, і я просто боюсь за те, що е, така довга дорога, така складна дорога може вплинути на якість гри. І хлопці їхали ще й окремо, але, зрештою, будемо дивитись. Команда подякувала ком'юніті за розголос та оголосила, що вона змогла добратися, добитися виїзду на турнір у Сіднеї. Знову ж таки, деталей ми не знаємо, хто був дотичний, теж не знаємо. Допомога, як і з турніром на Мальті, йшла від когось іншого, а не від Федерації кіберспорту України. Це важливо зауважити, тому що федерація є такою, таким органом, який е, має допомагати і має зв'язувати кіберспорт і державу. І якщо федерація виступає якимось таким караючим органом або органом, який не може допомогти виїхати за кордон, то виходить що? Що федерація useless. Над цим зараз працюємо. Було декілька цікавих зустрічей з представниками, є велика така дискусія в ком'юніті. Коротше кажучи, ми як здорове демократичне суспільство працюємо над тим, щоб і федерація, і держава, і кібершпроти всі були один одному корисні і, відповідно, працювали на наш такий загальний кіберспортивний імідж, ну і представляли, звісно, країну успішно на всіх турнірах, саме кіберспортсмени, тому що тільки кіберспортсмени і тільки завдяки кіберспорту це, в принципі, все може, а, може бути. Уже інші, і держава, і федерація, це вже вторинно.
Я би пояснив, навіщо нам федерація. Ну, от я, в принципі, пояснив. Нам потрібно хороше комюніке, ми повинні е, мати е, такий, знаєте, здоровий, цільний зв'язок з державою. І це має відбуватися завдяки федерації. Тому і кіберспортсмени, і федерація повинні працювати на користь один для одного, да, допомагати. Далі, впродовж теми, три учасники команди Ікла, Квем, Топа та Вульф, потрапили у список осіб, які порушили взяті зобов'язання щодо термінів повернення на територію України. Багато критики, і багато хто про це пише, що нібито і Бейт, і нібито і Ікла теж знаходяться за кордоном, виїхали ніби легально, повертаються чи не повертаються нелегально. Не знаю, я не, не берусь, я не знаю детал, деталей виїзду цих хлопців, не знаю деталей того, як вони залишились. Просто є така інформація, я вам її доношу, і я не можу тут робити якийсь, знаєте, вирок, засуджувати. Точніше, я засуджувати можу, але як я можу це робити, якщо я не знаю деталей, так? Якщо я не знаю, що було у кожного, як то кажуть, в точці входу. Тому просто прикро, що це відбувається. Знову ж таки, мені здається, не так складно знайти механізм, в якому можна це все регулювати, щоб у нас не було ніяких провалів і ніяких фейлів. Крім того, гравці Монте зникли зі списку осіб, які порушили взяті зобов'язання щодо термінів повернення на територію України після закінчення спортивного заходу. Вони потрапили туди у травні цього року, коли от е, затримались на мейджорі. Ми пам'ятаємо цю історію. Е, знову ж таки, був я на одній зустрічі, такі цікаві представники е, Міністерства молоді і спорту були, і були кіберспортсмени без федерації, і ми в тому числі цю тему обговорювали. Коротше, знаєте, є така підозра, є таке відчуття, що ця тема, вона потих, потихеньку рухається і вона зрушила вже з мертвої точки. Це важливо. Це важливо для нас всіх, і хто знає, можливо... Ну, і дивіться, є ще така тема, як... Ем, я не знаю, чи, чи потрібно це говорити. Коротше, контрпропаганда, знаєте, коли є пропаганда зовнішня, загальна, да, якась там проти України, проти там допомоги Україні, зброю і таке інше. Так от кіберспортсмени можуть виступити тут таким єдиним фронтом, якимось певним юнітом, які будуть займатися контрпропагандою. І цим треба користуватись. Я сподіваюся, ну і знову ж таки, давайте подивимось на наших гравців. Уже у нас такі всі класні базовані. Ну, одні були, другі стали, з прапорами постійно на турнірах, на сценах сидять. Ну, типу, це, це добре. Це теж певна робота контрпропаганди, тому а, працюємо далі на перемогу. Всі, кожен. Копійочка до копійочки допомагаємо зборам. Ви знаєте, куди донатити, напряму на бригади можете донатити. І я знаю, що ви мої свідомі громадяни, мої котики, обов'язково будете е, і допомагаєте Збройним силам України. Тримаємось цієї лінії. Гуч!
Друзі, дякую Вібету за цю чудову студію. Як завжди, прошу вас долучитись, точніше, якщо ви бажаєте, то долучайтесь до вітального бонусу до трьох тисяч гривень. Коментар буде закріплений внизу, обов'язково долучайтесь. І поставте лайк цьому відео і безпосередньо Вібету, і подяка за таку чудову студію, як завжди. Оновлення рейтингу ХЛТВ, Наві та Монте трішки змінилось, там відбулось коригування. Наві займають п'яту сходинку, Монте восьму. Я не знаю, вже, напевно, навіть і не згадаю, коли так давно дві наших команди тримались в європейському, в світовому топі. Ну, наразі Віталіті на першому місці. Знову ж таки, є підозра, що це ненадовго, тому що нова версія змінить трішки, а, знаєте, як розстановку сил, так? Ence другі, джі ту треті, Маус четверті, Натус Вінсере п'яті, Героїк шості. Знову ж таки, як ми знаємо, прибрали Героїки Кедіана і вже анонсували, здається, нового там аналітика. Побачимо, що з цим буде. Астраліс сьомі, Монте восьмі, Фейзи дев'яті, Gamer Legion одинадцяті, Eternal Fire тринадцяті, Complexity чотирнадцяті, бі ай джі п'ятнадцяті. А Simple став найкращим е, гравцем за всю історію кс го за версією ХЛТВ. Ви знаєте, мені здається, це абсолютно справедливо і немає, не існує. Є гравці більш титуловані, так. Можливо, навіть технічно ви можете сказати зараз, що той самий Зайву, там він е, більш, там, не знаю, технічно готовий, крутіший, показники краще. Але от за всю історію кс го, вона там у нас трішки менше десяти років, я абсолютно згоден, і це, знаєте, це не те, що там Simple, там якесь особисте знайомство, тому що українець ні. Об'єктивно, це той хлоп, який а, найкращий в історії кс го. Це факт. І тут вже просто ніхто не може навіть е, заперечити це. Ну і, власне, його статистика, його рейтинг а, буде, сподіваюсь, на вашому екрані. Має бути. Пан Режмон зробить все як треба. Зонік офіційно покинув Team Vitality. Ми про це знаємо, говорили про це, вже все. Від'їхав хлопець від е, роботи. І, до речі, вже в, в Австралії буде працювати його помічник Мет. Це той самий доволі легендарний французький кейсер, який працював з командою. Ну і разом з Зоніком психолог Ларс Робл теж залишив команду. Ну, чекаємо анонсу від Falcons, саме туди його сватали і казали, що це вже, ну, ніби як вже така дія, яка відбулась. І тут саме цікаве, це, звісно, склад. Тому що ми знаємо, що Дюпрі сидить на запасі у Віталіті. Теж ми розуміємо, якщо він сидить на запасі у Віталіті, то, відповідно, контракт в нього є. Якщо в нього є контракт, то там уже залежить від того, скільки залишилось до кінця цього контракту, щоб Falcons, ну, викупили його. Тому що якщо залишилось мало, то вони можуть сказати, ну окей, ми ще почекаємо пару місяців, хай Дюпрі там досидить, і ми потім його заберемо безкоштовно. Ну, або зараз за якісь там копійки, я не знаю. Тому тут е, питання відкрите. А ще також, чи ми трішки згодом, а ми трішки згодом про це поговоримо, хоча, в принципі, можна було і в цьому а, бло, блоці за, е, зачепити цю тему, але ладно, зробимо як треба. Ще про буткемпи і виїзди за кордон. PassionUA, як ви знаєте, є така українська команда новостворена, у повному складі знаходиться на буткемпі у Варшаві. Но в даному випадку, здається, все абсолютно легально і чесно. Знову ж таки, тут уже чорт ногу зламає в цих е, ваших розкладах. Кацапське інферно, дякую Діані, дякую Сашку. До речі, підписуйтесь на їхній канал, постійно у них багато контенту в, в кс го, великі молодці, є класні у них проекти, ну і взагалі Сашко доволі активно веде свої соцмережі. Так от, Кацапське інферно звернулось до клубу за коментарем стосовно того, яким чином повнолітні гравці колективу змогли виїхати за кордон на буткемп. Ну, всіх це цікавить, звісно. Тим більше тема така гостра, цікава. Голова медіавідділу. Отак от. Такий position є. Голова медіавідділу Passion Максим Шадов запевнив, що всі повнолітні гравці команди вже тривалий час проживають у Європі. А тренер колективу Кейн Михайло Благін, той самий легендарний, є багатодітним батьком і виїхав за спеціальною перепусткою. Жоден гравець або тренер не покинули територію України незаконно. Ну, в принципі, напевно, це не дивно, враховуючи репутаційні ризики. А так, дійсно, Михайло батько трьох дітей. Це правда. Абсолютно правда. А, тому нібито Passion U A нема за що сварити. Але, знову ж таки, тут, розумієте, чесно, я, ну, взагалом, так, я не проти того, щоб кіберспортсмени виїжджали. Я за. Більш того, я вважаю, що потрібно проводити якусь з ними політику, е, розмову по типу, як себе вести в соцмережах, що говорити, що казати, як, е, не знаю, демонструвати свою позицію, як говорити про себе на весь світ. От в цьому плані треба працювати. Дайте мені посаду, я не знаю, дайте мені посаду пропагандиста в а, Міністерстві кіберспорту. Я реально всім скажу, покажу, що треба робити і як казати, як бути максимально політкоректним до одних речей і некоректним до інших речей. Просто дайте мені. Або, не знаю, послухайте мене. Не слухайте. Девайс продовжив контракт з Астраліс до дві тисячі двадцять шостого року. Це говорить про те, що йому вже буде за тридцять, коли він буде закінчувати. А, ну, Знаєте, оці анонси контрактів підписаних, вони говорять про те, що, видно, є все ж таки якийсь попит на цих гравців, і команда хоче таким чином, знаєте, себе унебезпечити від якихось е, потенційних ризиків, так? Або того, що там якийсь Falcons прийде, скаже, я хочу девайса, на тобі мільйон, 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 мільйон грошей. Ну, от по типу такого. Тому девайс, е, в принципі, як на мене, один з найкращих снайперів в світі. Я завжди, от у мене була така трійця: Guardian, Fallen і KennyS. Я називав це така от канонічна трійця. Але час іде, знаєте, ті вже якби, вже де ті хлопці? Ну там Fallen щось у фурії там бовтається. А от Девайс, до речі, е- трьох чи чотирьох, чотирьохкратний е- чемпіон мейджорів, е- це от з точки зору гри, от ми казали, що найкращий, я казав, що найкращий гравець в кс го це s1mple, так от, все ж таки, Коля Ріц, напевно, як снайпер, це при тому, що в нього був рік, пауза була, і він ще й камбекнув. Так я думаю, що він як снайпер, ну, це людина, це канон. Це реально, от, якщо ви хочете навчитись грати зі снайперською гвинтівкою, качайте демки Ніколя і дивіться просто до дірок, і ви зрозумієте просто е, те, що таке е, снайпер з хорошою позицією, з постійним ескейпом, е, з розумінням того, що відбувається на мапі. От в цьому плані девайс – це найкращий приклад. Якщо ви хочете стати ідеальним крутим снайпером, вчіться грати у девайса. Хтось може сказати, що він доволі пасивний, але те, як він рухається по зонам, як він займає сектори, це, це абсолют. Повертаємось до Віталіті. Екстаз, той самий лисий, який, як я згадував свого часу, кікнув ен бі кей, знову став головним тренером Віталіті. І що саме цікаве, він написав твіт. Такий, знаєте, трішки пафосний, особливо враховуючи те, що дядя, так Віталіті вже виграли мажор. А Екстаз пише: ну я повернувся, і треба закінчити те, що я не закінчив. І я такий: дядя, а що ти там не закінчив? Я не можу. Ти, може, просто не кінчив? Це якби вже таке питання, але серйозно, ну що ти не закінчив? Віталіті виграли мейджор. За півтора року Зонік побудував команду, і е, його не кікнули з цієї команди, да? Як тебе кікнули свого часу. Типу, я поважаю його. Мені здається, що це харизматичний, класний тренер. Ну, дійсно. І зараз буде, знову ж таки, цікаво подивитись, що буде з себе уявляти, представляти нове Віталіті, оновлене Віталіті, тому що і склад, судячи з усього, будуть змінювати. Ходять плітки, що і Меджис там теж кудись відпливе. Коротше кажучи, екстазу, як то кажуть, флаг, прапор в руки і вперед, вперед за, за цими, за, за кубками, за, За медалями і таке інше. А SunPayus. Знаєте, як ото в парку Шевченка у нас є діди, які рубляться в шахи. Оце так само SunPayus знайшов собі діда в Сіднеї і зарубився в шахи. Ну, чомусь мені здається, що дід його там без шансів просто на запчасті розбере, там тупо нема, нема шансів. Тобто це, скоріш за все, все для хайпу, а SunPayus в шахи грати не вміє. Але це не точно. Ухо! Читай, а ні, стоп. Не дійшли. Тут ще інформація, до речі, да, забув сказати. Знову ж таки, у нас трішки сьогодні вирвано, бачите, але просто були новини, і вони з'являлись е, в хронометражі, в хронометражі, хронометражі. Коротше, вони з'являлись протягом тижня, там на початку, всередині і в кінці. Тому трішки так е, треба було все, в принципі, до однієї кучі зліпити. Але це важлива новина, тому що Apex, уже якому, скільки там уже рочків? Уже тридцяточка, е, продовжив контракт з клубом ще на три сезони. Тобто, в мене є така навіть підозра, що навіть якщо він не буде грати ще там наступних три роки, то вони вже будуть потихеньку його якось там на скаути, в академку, на тренерство, щось таке. Тому що Віталіті, насправді, як доволі успішний бренд, повинен розвивати академку, як на мене. Це потрібно робити. І знову ж таки, тут я не знаю чому, але, бачите, не змогли втримати Зоніка. Не змогли втримати одного, другого, там, да, якось так щось говорили, такі плітки про те, що, типу, зменшується зарплата там у гравців, і, можливо, взагалі там і той піде, і той піде. Ну, коротше кажучи, тобто, е, очевидно, що Віталіті, видно, взяли такий старт активний, влупили купу грошей, потім не отримали такого вихлопу, який вони очікували, і зараз чомусь, ну, вирішили, що треба... Ну, з іншого боку, чуваки виграли мейджор, вже відпускайте того Зоніка, відпускайте всіх, перебудовуйте команду. Та й усе. Віталіті бажаю успіхів. Їдемо далі. Ухо читає коментарі. Нарешті, давно не було. І ось ми почина... повертаємось до вашої улюбленої рубрики. В Міністерстві кіберспорту повинні сидіти люди, які розуміють, що це таке взагалі. Ну, це правда. Ухо, стань міністром кіберспорту. За Ухіча, за У, Ву, Вусича. Е, чесно, ну, з задоволенням. Але дайте, дайте кого смикати, за які мотузки, де і кого якими палками штрикати. Я... Не те, що дайте, ні, я розумію, що тут треба самому рухатись. Ну, я так, знаєте, я розподіляю свої сили і потихеньку намагаюсь приймати участь там, де це може бути дійсно корисним. Одного разу Powered by Старуха сказав, що його взяли у це п'ятдесят вісім, тому що в нього був ВАЗ двадцять один нуль дев'ять на ім'я Баклажан. Шановне панство, чи правда, чи ні? Тобто навіть у КС все по блату? Так, правда, свого часу. А коли я прийшов в кіберспорт, коли я почав грати в комп'ютерному клубі, Я був одним, ледь не єдиним тим, у кого була автівка. І була тоді в мене така класна дев'ятка, Лада свого часу. Ну, це, це дуже крута машина, я не знаю, ті, хто шарять, ті шарять. І я приїжджав в клуб, так і познайомився з двіжухою кіберспортивною, пацики побачили, що тіп приїхав на машині і почали з ним активни, активніше тусуватись. Ну, так, можна і так сказати. Але ви знаєте, я ніколи, ну, типу, мені не було там соромно, чи я не знаю, там, чи якось... Е, я, я не вважав себе мажором, тому що я ніколи не був мажором. Да, машину подарували, так, це, ну, це купили, да, молодий хлопець, якому купили машину. Але і ті, хто купили машину, да, і я сам по собі не мав великих статків, щоб там когось пригощати, там всіх закидувати грошима, там, не знаю, такого не було. Тому просто машина, да, це був, це п'ятдесят вісім мобіль, ми його так і називали, і їздили на ньому на туріки, він виконував дуже важливу роль. Тому це навіть не блат, я б сказав, це великий друг всієї кіберспортивної київської тусовки. ВАЗ двадцять один нуль дев'ять Баклажан. І мені за це не соромно. А куди ділась рубрика з коментарями? Так ось же вона. Ось же, це ж ось, ось воно, коли збір на пиво. Е, друже, з задоволенням, не знаю, давайте заплануємо. Давайте в коментарях е, ви відмітитесь, скажете, хто в Києві готовий зустрічатись на, на келих холодненького. І з задоволенням, чом би і ні. А, ну і, власне, те, що у нас от уже буде таке е, офіційне відкриття сезону КС два Intel Extreme Masters в Сіднеї. Це перший турнір tier один рівня по КС два. І одразу у нас з ноги купа екшена, ми вриваємось просто жесть. По-перше, <laughs> Best of один, по-друге, абсолютно нова версія, але завдяки е, Valve, ну от якось я дивлюсь, вони кожен, кожну ніч, точніше зранку я прокидаюсь, я дивлюсь, що був апдейт вночі. Кожну ніч вони фіксять, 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 допилюють, допилюють, розуміють, що зараз будуть tier один туріки, і треба, щоб гра вже була більш-менш опти, е, ма, оптималізована чи оптимі, оптимістилізована. О, а... Напишіть свої версії в коментарях. Оптимізована, напевно. Віталіті проти ББ, господи прости, FaZe Clan проти Gamers Legion, Na'Vi проти Apeks, Mouse проти Vertex. І далі Ence проти Lin, Fnatic проти Cloud nine, господи прости, Monte проти Колев, е, ну і джі ту проти е, Greyhound. Власне, така у нас сітка, все це у форматі Best of, Best of один, це реально, ну, я не уявляю там цей заміс, це буде прям е, жесть. Купа екшена, цікаво, треба буде ще дивитись, е, час, я бачу, не дуже зручний для нас, ну, час австралійський, звісно. Але тим не менш. Ну, коротше, отак от. Наостанок вам даю, друзі, експресо. Експресо. Значить, експресо, хто переможе? <laughs> Експресо.
Я просто уявив, знаєте, обличчя бармена, який каже експресо, і ти йому просто клієнт якийсь просто з якийсь цього прикипів, зняв тапок і одразу набуцькав по обличчю. Це курва експресо! Я вам даю, друзі, експресо, називається експресо. Хай це буде регулярна рубрика, і в якій ми будемо говорити про, власне, прогнози. Я взяв такі, знаєте, максимально сейвові пари, де я точно впевнений в тому, що переможе та чи інша команда. Наві проти Апексів. Знову ж таки, Наві тут фаворит, вони мають перемагати. Монте проти Комплексіті. Тут, ви знаєте, я обираю Монте, але я трішки сумніваюся. Я казав про це раніше, мені здається, що Монте занадто виснажені дорогою. Зокрема, Вітя, який досі їде, досі летить, там, я не знаю, вже на човні, перепливає океан а, індійський, але я дуже сподіваюся, що все буде в нього добре. Тому тут, і як ви знаєте, ще кол мають зуба на Монте ще з попереднього туріка. FaZe Clan проти Gamer Legion, тут, зрозуміло, теж я обираю FaZe Clan як фаворити. Ну і Маус проти Vertex, це максимальна пара, де є сильний фаворит і андердог. Команда Маус, яка, е, власне, виграла останній турнір, це був і ес ел Pro League. Ну і отакий вам сейвовий е, прогноз. Е, не забувайте, друзі, що це все формат Best of один. Це дуже важливо, і ми зараз граємо не до шістнадцяти раундів, а до тринадцяти. Теж про це думайте. Думайте. А, все. На цьому все. Наостанок вірш. Вірш сьогодні буде сьогодні драматичний, романтичний, і вірш, який ви могли б прочитати своїй коханій. Це Дмитро Поет. Е, Я думаю, що я дам посилання на нього в Інстаграм. Він дуже давно і регулярно пише вірші українською мовою ще до повномасштабного, тому долучайтесь. То якась бляха-муха карма, то якась приворотна сила, ти для мене безмежно гарна, ти для мене безмежно мила. То якісь невідомі чари, то якась старобабська порча, мене зовсім не тягне в бари. Я крім тебе нікого не хочу. Ти онучка якоїсь мавки, я без тебе як дід без паю. Чи то дія твоєї травки, чи то просто я так кохаю. Дякую вам, котики, що дослухали, додивились це відео до кінця, поставили вподобайку, написали коментар і підписались на канал. Це був Вуса Влохи, це був Вібет. До нових зустрічей, бережіть себе, пока.
VBET.